Знаєте, це знову черговий міф про те, що імунітет з чимось бореться. Це чергова казочка для того, щоб підтримувати оцю теорію, що на вас нападають бактерії. Ми слабкі, кругом нас чатує небезпека, треба постійно щось пити, щось їсти, щось приймати. Я нічого не п'ю і не приймаю, окрім їжі.
Часто люди п'ють магній для того, щоб не було судом. Це значить, що магній заважає їм зцілюватися.
Да. Ні одна таблетка вам життя не продовжить, ні один лікар вам життя не продовжить. Це я вам як лікар кажу. Всім допомагав, так старався, на тобі помер молодий. А той, хто крав, знущався, вбивав, живе і здравствує. То де ж та справедливість, де її немає в світі, це ілюзія. Це твій вибір далі, спілкуватися з ним чи ні. А люди вчать ні, терпи, змирись.
Як не робити трагедію, якщо стається раптом не так, як ти мріяв чи планував?
Ніж до горла, це рівноцінно. Вона боїться змінювати своє життя, бо каже, це страшне, якщо тобі цього не дадуть, то краще синичка в руках, чим журавель в небі. Людей вчать бути ніким.
Дуже цікаве відео. Дивіться до кінця.
Вимкнули світло, але все одно ситуація врятована. Ми пишемо, хоча лампи позаду мене не світять, і деколи лікар Чайка може бути трошечки розмитий, але не звертайте увагу, головне слухайте інформацію, бо вона надзвичайно важлива і поради надзвичайно важливі. Особливо стосовно світла. Якщо дуже багато сильно хвилюватися через це, не приймати ситуацію і ворогувати з тим всім, що робиться, думати, ах, ви ж такі сякі, не даєте нам жити і працювати, то ви також можете заробити дуже багато цікавих тем в майбутньому, потім з ними будете звертатися до доктора Чайки і казати, рятуйте, рятуйте, з нами ось таке-таке відбувається, не знаємо чому. А доктор скаже, ну це тому, що виключали світло, а ви такі сильні були незадоволені з цього приводу. До речі, до яких наслідків це може призвести, якщо не приймати так катастрофічно життя і ситуації?
Ну, в основному люди можуть це приймати як злість, агресію, неприємності на територію. Тобто це рефлекс такий. І тоді в цих людей виникає панкреатит, язва, гепатит. Тобто це частіше те, те, що буде виникати. Тому, знаєте, як я з світлом в дитинстві, там в дев'яностих роках, я виріс в селі, то в нас виключали постійно світло. І я пам'ятаю, як в школі я вчився, то уроки доводилося, ця газова лампа була, ось і таким чином там читав, щось писав. І був навіть такий випадок, у нас там трансформатор згорів, то майже місяць не було світла. Саме на тій вулиці, там, де, де я був, і нічого, якось всі повиживали. Тому є один дуже важливий момент. Якщо ви хочете, хочете ну, знизити потім зміни в своєму організмі, то задавайте собі одне дуже просте питання. От коли не стало світла, ви що, вмираєте? Ну, ви помираєте реально фізично. Але людина каже, ні, але ж я от привикла, тобто людина дуже сильно е, залежить від соціуму. Тобто вона не може перестроїти своє мислення. Програма їй тільки на соціум побудована. Такі люди будуть мати проблеми. Нема світла, ну нічого страшного.
Почекаємо, появиться.
У зв'язку з тим, що ми зараз почули, в мене тоді виникає питання. Дуже багато тем, які стосуються імунітету. І доктори кажуть, що якщо у вас класний імунітет, то нічого поганого з вами не станеться. В оточуючому нас середовищі дуже багато різних чужих форм життя, віруси, бактерії, паразити, грибки, але людина ніколи не захворіє тільки тому, що вона живе просто в цьому середовищі. Чому? Тому що маємо ряд, власне, захисних механізмів, які працюють на нашу користь. І найважливіший механізм – це наш імунітет. Що ж робити людині, щоб зміцнити свій імунітет?
Знаєте, це знову черговий міф про те, що імунітет з чимось бореться. Це чергова казочка для того, щоб люди е, ну, підтримувати оцю теорію, що на вас нападають бактерії, на вас нападають гриби, і ось у нас є імунітет, який там бореться з цим. Але, оказується, в людині немає органу, який відповідає за імунітет. Розказують про вилочкову залозу, що вона там щось відповідає. Потім, коли ти детально всьому цьому розберешся, розумієш, що це просто міф. Далі говорять, що є клітини, є гуморальний імунітет, от там клітини вистраюються, значить, борються. Ніхто ні з ким не бореться. Розумієте, ніхто ні з ким не бореться. А ситуація насправді виникає зовсім інша. Для того, щоб бактерія чи гриб виконали свою роботу, треба створити робоче місце. Так же само, як, наприклад, є яма на дорозі. То будівельники, що вони огороджують цю зону, щоб інші, хто їде, в ту яму не попали. Ну це в нормі має бути. Ось. Так же ж само ці клітини, лейкоцити там і інші роблять, що вони вистраюються по периферії, створюючи певну зону, де працюють ці мікроорганізми. Якщо ж мікроорганізм вийде за межі цієї зони, він тут же буде знешкоджений. Тобто імунна система не бореться ні з ким. Вона створює умови для того, щоб ці мікроорганізми працювали. Але в медицині, через, ще раз повторюся, через невірні знання, розуміння біологічних процесів, нам нав'язують ілюзію про те, що імунна система з чимось бореться, у вас слабкий імунітет і треба підкріплювати цей постійно імунітет. А ви не задумалися, чим ви той імунітет підкріплюєте? Вам хто продає ці всі ліки? Тому люди живуть в ілюзії реальності, яка їм краща, чим сама реальність.
Це просто неймовірно і фантастично все це почути, тому що ти розумієш, що все, що ти чув до того, і всі ці досліди, практики, офіційна медицина, вона повністю створювала ілюзію в твоїй голові. Ти вірив в те, про що тобі розказали, а насправді це не так. Тобто ми практично живемо в ілюзії, поки хтось нам не пояснить на пальцях, що, як, звідки береться.
Цікава тема. До речі, друзі, ми знаємо, що після виходу цього ефіру деякі люди можуть нарізати наші кусочки відео і продавати свої медикаменти. Так от, знаєте, ми не рекламуємо жодних медикаментів. Зараз сучасні методи можуть заставити наші обличчя, обличчя лікаря Чайки говорити його ротом, так, і говорити те, що їм потрібно, тому будьте обережні. Вся інформація реальна, яка існує, яку ми сказали, це на моєму YouTube-каналі і на YouTube-каналі лікаря Чайки. Там перевіряйте всю правдиву інформацію. Я знаю, що нещодавно був потік, потік, брали наші відео, підмонтовували різні ліки, БАДи, все інше, а потім мені писали в коментарях: я так вірила цьому лікарю Чайці, а він рекламував, там щось пропонували перші БАДи чи ліки безкоштовно, а потім купляйте за якісь там великі гроші. Він сказав, що це все безкоштовно, а потім мені сказали докупити це все за стільки-то грошей, я і тих грошей не маю. Так що, люди, будьте обережні і обізнані.
Да, така ситуація є, тому я хочу, щоб люди чітко розуміли, що я як лікар, я не рекламую ніякі БАДи, ніякі добавки, ніякі прилади і так далі. Я вчу людей, як бути здоровими без цього, тому що ваше здоров'я знаходиться під вашими ногами, але шахраї цим користуються. І вони використовують, да, дійсно, за допомогою там штучного інтелекту, різних програм, вони фо-, ф-, спеціально формують, і люди, знаєте, е, обманюють тих, хто дає себе обманути. Ті, хто хочуть в погоні за щастям, тих, хто не хоче зрозуміти, як працює організм, а хто хоче чути таблетку, їх обманути. Но той, хто розуміє, що таке організм, що це не чудо-пігулочка, яку ти собі вип'єш, та й ти будеш здоровим. О, то тоді да, ти тих не обманеш. Бо коли ти розумієш основи, і ти бачиш такі відео і так далі, ну, ти пишеш скаргу, але знаєте, я писав вже багато куди скарги. Ну, на жаль, наші органи відповідають мені одним приписом, що зараз це не на часі. І кажу, почекайте, так людей просто обманюють на останнє. Ну, зараз це не на часі.
Так, тому люди вчаться самі розбиратися в інформації, це важливо. До речі, стосовно БАДів, ліків і так далі. В першу чергу БАДів. Ви самі ніколи нічого не приймаєте?
Ні, я ні вітамінів ніяких не п'ю, ні БАДів ніяких не вживаю і так далі. Зрозумійте, хочу, щоб ви чітко розуміли ще раз концепцію, яку я доношу. Що е, прийом, наприклад, ліків, да, от, е, фармацевтична промисловість, вони намагалися з допомогою одного лікарського засобу вилікувати одне захворювання. Тобто одні ліки для одної хвороби проти одного збудника. Але люди почали бачити, що ну, щось не то, люди ж все-таки є пул розумних людей. Тоді для таких людей придумали натуральні ліки. Це БАДи, біологічно активні добавки, що ваш організм настільки слабкий, що зараз все так погано, що кругом дефіцит, кругом не вистачає мікро-макроелементів, вам треба постійно щось пити, щось їсти, щось підпивати. І людина думає, я хімічні препарати не п'ю, але ж БАДи, але ж БАДи це ого як добре. Це таке саме, то, що ви п'єте. Але я підкріплюю свій організм. Тобто, поки ти живеш в ілюзії, що твій організм живе в дефіциті в сьогоднішньому світі, все.
Хтось розповідає про те, що ну почекайте, ну зараз вже все хімічне, того не хватає, а отут треба мені макро, мікроелементи і так далі. Я задаю завжди таким питанням людям, де ви виросли? Якщо вони кажуть, що вони виросли в селі, це в основному там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років, я кажу, а чим кропили садочки? Сади, коли ви були малі? Дустом. До такого степені, що там в людей були опіки. То ви розказуєте про те, що яблучко з села дуже екологічне чисте, ви вже все своє життя прожили, їли такі яблука. Але люди, знаєте, живуть в ілюзії здоров'я, вони просто не розуміють, що таке здоров'я, вони думають, що це їх нічого не болить, що ми слабкі, кругом нас чатує небезпека, треба постійно щось пити, щось їсти, щось приймати. Я нічого не п'ю і не приймаю, окрім їжі. Ну і правильно треба сприймати тепер світ. Все.
Так, до речі, вам дуже дякують мої глядачі, які у вас були на курсах, тренінгах за ваші школи здоров'я. Кажуть, що після того, коли вони отримали інформацію, вони зміцнили своє здоров'я і вони тепер живуть зовсім по-іншому, ніж до того часу, коли вони вас не знали. Так що дякуємо вам.
Да, той, той, хто зміг комплексно змінити свій підхід, якраз розуміння своє, то да, в тих все виходить. Є люди, яким важко це зробити, або треба більше часу, наприклад. То ти трошки там, спочатку вони зляться, але потім розумієш, що другого виходу в них немає, і коли використовують ці методи, то, то якраз це дійсно працює. Ну, я ще раз повторюю, що це не просто попив, поїв. Це треба комплексно підходити на рівні сприйняття, бачення світу і так далі. Бо коли ти просто їсиш, наприклад, я там не знаю, якісь препарати для того, щоб в тебе зникли судоми, бо судоми тебе мучать, ти не розумієш, чому це виникає. А препарат просто так же саме, як від грибка, знаєте, помазав, ось, і вроді би зникло. Попив препарат, дивись, судом немає, я здоровий. Ні, ти не здоровий. Судоми – це процес загоєння, наприклад, м'язевої тканини. Тому, наприклад, коли у вас загоюються кістки там, чи м'язи, вас буде викручувати ноги, руки, будуть виникати судоми. Але ви це називаєте хворобою. Тобто біологія відновлює себе таким чином, але ви тут, знаєте, як люди думають, що вони царі природи і вони зможуть зруйнувати біологію. І потім люди воюють самі з собою. В результаті що виникає? Проблеми. Бо люди лічать, лікують кістки, м'язи, все своє життя, а нічого крім проблем не отримують, плюс потім їм пересаджують кістки та суглоби. Все дуже просто.
Як цікаво. Значить, якщо ми пов'яжемо цю тему з темами БАДів, наскільки я пригадую, часто люди п'ють магній для того, щоб не було судом, так, щоб зцілитися, і в них реально на той час пропадають судоми. Це значить, що магній заважає їм зцілюватися?
Да. Дивіться, треба розуміти наступне. Магній, суть дія магнію, коли ви його випиваєте, <clears throat> він стимулює виведення води. Магній стимулює виведення води.
Тому не може біологічно м'язева тканина загоїтися. Судома чому виникає? Ось людина попала в умови застрягання, це рефлекс так званий. І потім, коли вона з нього виходить, в м'яз накачається вода, клітин збільшиться кількість, тобто м'яз відновиться до норми, оптимальної біологічної норми. І коли біологічно цю воду треба вивести, у вас виникає це фібрилярне посмикування, яке ви називаєте судомою. Тобто не судома – це хвороба, яка на вас напала, а це біологічний процес. Але людей вчать, що це погано, воно заважає їм жити, треба, щоб судом не було. Тобто ви не маєте відновлюватися. Ви не маєте відновлюватися, ви маєте пити препарат, щоб у вас цього не було. А потім так, а чого ж ми так мало прожили? Ми ж, ми ж, дивіться, і мікроелементи пили, і магній приймали, і все їли, як казав доктор, а прожили так мало, і моє, моє здоров'я в мене немає. А чого у вас немає? Ви ж блокуєте процеси відновлення біологічного організму. Ні одна таблетка вам життя не продовжить. Ні один лікар вам життя не продовжить. Це я вам як лікар кажу. Вам продовжить життя тільки ваш організм. Тоді ви маєте створювати умови для нього, щоб він це зробив. А все люди роблять наоборот. Ну, бо оця ілюзія чудодійсної таблетки. Треба, щоб зникли симптоми. А чому вони виникли? Це не має значення, вони погані. Симптомів немає, це здоров'я. От такий парадокс. У людей дуже величезна кількість запитань, відповідно, цього, як, що. І я весь час розповідаю, що в Ютубі є відео, дивіться. Але люди, наприклад, знаєте, хтось не має часу, це треба те відео знайти, то навіть курс спеціально для людей створили по здорових кістках і м'язах, щоб люди розуміли, що це. І от хто там захоче, в нас зараз вже в вільному доступі воно там є, люди там переходять на сайт вищої школи, реєструються і собі спокійно там проходять. І починають змінювати своє сприйняття, розуміють, що чого болить цей суглоб, чому саме правий суглоб, чому саме на коліні і так далі. Тобто, коли ти це розумієш, то пересаджувати суглоби потім не потрібно.
Процес вашого зцілення буде проходити швидше, якщо ви підпишетесь на канал та активуєте дзвіночок сповіщення про нові відео. І не забувайте пересилати наші програми друзям, нехай більше українців будуть здоровими.
Ще одне дуже важливе запитання від нашої глядачки. Пані Віра нам написала. У пані Віри хронічна холодова кропив'янка. Якщо раніше це було тільки в холодну пору року, то з цієї весни після перенесеної застуди, а можливо це був ковід, пише вона, тіло хоче тепличних умов. На вулиці дев'ятнадцять градусів і реакція буквально за лічені хвилини. Реагує не тільки шкіра, а й язик іде по набряку Квінке. Пані Віра нам пише далі таке. Я вже наздавала купу аналізів, думала аутоімунне захворювання. Аутоімунна панель заперечила, що найгірше це ніякої позитивної реакції на ліки, навіть гормональні, тому я не знаю, що буде в холодну пору. Алергологи, ревматологи розвели руками, відправили до імунолога, а я вже нікуди не хочу йти, тому що це все безрезультатно.
Да, безрезультативно, тому що людей лікують симптоми. Причина виникнення цього стану, то, що називається холодовою алергією, проста. Людина попала в умови, тобто вона була в умовах, де був неприємний контакт, або вона хотіла позбутися певного контакту. Це називається сепарація. І в цей момент було прохолодно, могло, могло бути волого. Все. Мозок запам'ятав умови, і тепер кожен раз, коли вона буде попадати в ці умови, в неї буде виникати повтор рефлексу. Хоче вона це, чого не хоче. Якщо вона хоче дійсно від цього позбутися, щоб це не виникало, то вона має знайти ту ситуацію, проаналізувати, що вона більше повторитися не може. Раз, не боятися виникнення симптомів, хвалити свої симптоми. Ну, звичайно, там треба, наприклад, квінки гормони поприймати, тому що він великий. І чому він почав у неї розвиватися? Тому що вона попадає в ці умови безвиходів. Вона кругом ходить, а результату, на який вона собі там очікує, немає. А його не буде. Це автоматично заганяє людину в рефлекс безвиходів. І тепер, коли в неї процес заживання плюс рефлекс безвиходів, в неї набряки в десять разів більше. І тепер цей стан стає небезпечним. І це не хвороба прогресує, а вона через невірне сприйняття симптомів і плюс, в кавичках, спеціалісти, які намагалися її лікувати, самі загнали її в цей стан.
Знаєте, така проблема, людина намагається лікуватися, звертається до дуже багатьох різних спеціалістів, і ця людина, по суті, вона має бути експертом зі здоров'я, теж має бути медиком-спеціалістом, щоб прийняти якісь правильні рішення. Тому що я зауважила, будь-яка тема, будь-які спеціалісти дають різні результати, різні рекомендації, вони часто протилежні одна до одної, і людина в паніці взагалі сідає і не розуміє, що їй робити. Той каже то, той каже інше, третій каже ще інше. Вона ж не може все попробувати, а потім після того всього купу часу потратити і пожертвувати своїм здоров'ям. Що робити в сучасному світі людям?
От це є основна, тому що всі е, люди, е, ну, людей вчать отримати швидкий результат, і в обличчі лікаря, там, е, в образі лікаря, скажімо так, е, це, знаєте, такий експерт, який вершить суд. А проблема, вам не треба розбиратися у всьому. Вам треба просто вивчити просту річ, як працює ваш організм. На це у вас піде не більше, ніж два-три місяці. От два-три місяці сісти, отримати знання, які спасуть все ваше життя і продовжать вам життя, а не шукати чудо-таблетку. Люди цього не хочуть робити. Все, я ж кажу, все дуже просто, це біологічно, воно одночасно, що в тварин, що в людей, що в риб, що в птиць, це біологія наша. Вам треба вивчити біологію, більше нічого.
О, маєте, вимкнули світло. І як я вам тепер покажу прикраси від крамниці «Мій світ»? Хм. Ну добре, уявляйте, такі золоті, сяючі, зі змістом, а деякі навіть зі змінними кристалами. Одне слово, якщо у вас є світло, то зазирніть в опис до відео, натисніть посилання і перейдете у крамницю «Мій світ» в Instagram.
Чим?
О, супер.
О, і світло з'явилося.
Нічого, ми все одно просвітлимо людей, все одно дозапишемо цей ефір. <laughs>
Даже коли світла немає, ми несемо кусочок світла.
Так, це правда, істинна правда. У мене є ще кілька важливих запитань про зір стосовно нашого попереднього ефіру, тому що там теж був вражаючий ефір і <laughs> така інформація, яка всіх просто збила з ніг, і вони зрозуміли, що все, що до того вони знали про зір, це не так і працює не так в цьому світі. І є кілька коментарів.
Давай.
Пише одна пані, моїй мамі вісімдесят років. Років п'ять тому вона читала в окулярах, бо погано бачила те, що близько. Зараз читає без окулярів, але стала погано бачити далеко. Якщо проаналізувати, як радить лікар, то кожного разу зір змінювався після зміни життєвих обставин. Те саме можу сказати і про свій зір. Все, що пан Василь розказує, я підтверджую на своєму власному досвіді. Уявляєте собі, який вражаючий ефект після аналізу інформації з нашого ефіру? Пані Любов пише, можу сказати точно, що зір покращується з роками. До речі, друзі, це класна програма, яка саме зараз закладається в ваші голови, тому що до цього моменту всі знали, лікарі запрограмували, зір буде падати і тільки падати. Це страшна проблема. Живі приклади писали нам в ефір. Так було в мене, почав падати зір під час вагітності в тридцять три роки. Вдягнула окуляри, щоб дивитись телевізор, потім десь в тридцять сім проходила протокол з нутриціологом і зір покращився. Працювала над Ж К Т і жовчним, також працювала зі стресом, тож думаю, як каже доктор, все комплексно, усім здоров'я і все буде Україна. Як ви думаєте, ну, верніше не думаєте, ви знаєте точно, що з цього всього найбільше в першу чергу допомогло покращити зір, що перераховано в коментарі?
Ви маєте розуміти, що зір – це датчик, да? Це зоровий аналізатор, це датчик. Тобто, якщо ви змінюєте умови, зміните умови, то датчик перенастроїться. Ось, тому максимальний ефект дає зміна умов, там, що описувала жінка. Але для того, щоб ці швидше процеси відновлення йшли, то, звичайно, треба і Ш К Т, тому що ми отримуємо будівельний матеріал не з космосу, а ми отримуємо його з їжею. Тому, коли ви одночасно і емоційний компонент пропрацьовуєте, і на фізичному, ну це все весь час, що я розповідаю на курсі. Тому, коли ви комплексно дієте, є результат. Я вам навіть останній приклад приведу, коли теж, я так думаю, що ця жінка теж дивилася, напевне, оцей ефір, е- і вона сама в Польщі з дитинкою, значить, дитинці чотири з половиною рочки. І ось вона мені каже, ось ви там розповідали, я слухала ефір, і ось у моєї дитинки, от, я вчора її забрала із садочка, і в неї вже вечором очко праве почало, е, ну, почервоніло, кон'юнктивіт виник. І почала боліти голова, піднялася трошки температура. Що це таке? Я кажу, ситуація мала бути дуже проста. Праве очко, ми визначили, що вона правша, ця дитина, це чогось не хотіла бачити, або хотіла побачити, але не побачила цього, відповідно, партнера, друга, колеги, знайомого і так далі. Що ж це таке могло бути? Розказуйте, що ну, це не дитина переживала, зрозумійте, це не переживала дитина, вона не думала, вона навіть не розуміє, що це за відчуття таке. Ось. А ситуація оказалася проста. Ранком дитину привели в садочок, але тієї виховательки, яка весь час була, не було. І на заміну прийшла інша. І дитина дуже характерно себе повела, вона не захотіла йти, вона припала до мами там на руки, плакала п'ять хвилин, мама їй там мовляла, що треба йти, і дитинка пішла. Тобто я хотіла бачити виховательку, її немає.
Вона цілий день знаходиться в садочку, а вечором, коли мама її забирає, в неї вже все, починається кон'юнктивіт, тобто процес загоєння почався. То що, зразу всі починають казати, то почекайте, то в такому випадку у всіх би дітей був кон'юнктивіт. Ні. Тільки у тих, у кого ситуація була неочікувана, негативна і ізольована. А ця дівчинка цю виховательку дуже, ну знаєте, вона дуже їй подобалася. Вона дуже велике значення для неї мала. Ось і все. Тому мама зрозуміла, що це, вона тепер каже, я понімаю, дитина не може їй відповісти, що я не хотіла чогось бачити. Ні, вона не знає, вона просто попала в ці умови. Тобто, коли ви розумієте, як працює біологія, ви можете навчити своїх дітей правильно, що таке емоції та відчуття. Бо ми знаємо, ну, відчуття голоду, відчуття страху, це все, що ми знаємо, не більше. У мене, наприклад, дитина вже знає, там, середня, що якщо вона злиться, вона каже, якщо я довго злиться, в мене будуть псуватися зуби. Вона вже це знає. Тому вона злиться недовго, а якщо злиться, то щось кусає і гризе постійно. Це процес навчання, по-іншому не буде. Якщо ви хочете, я ж кажу, в сучасному світі бути здоровим, вам прийдеться думати і аналізувати.
Влучне зауваження. Як створити такі умови для дітей, коли вони реагують на несправедливість цього світу чи якийсь там неадекватний прояв інших людей короткочасно і грамотно?
Дивіться, ви маєте навчати дітей е, реальності, а не ілюзії світу. Нас ті ілюзії світять, що є добре, якщо ти будеш піднімати ручку в школі, то ти станеш, якщо ти будеш гарно вчитися в школі, то ти будеш востребований. Ну і що, ви закінчили ту, ту школу, далі кому ви потрібні? Немає поняття добра і зла. Люди живуть в ілюзії, це боляче чути, розумієте, а ще важче це зрозуміти. Коли така хороша людина так всім допомагав, так старався, на тобі помер молодий. А той, хто крав, знущався, вбивав, живе і здравствує. То де ж та справедливість, де її немає в світі, це ілюзія. Вам про цю справедливість розказують той, хто робить ці речі. Щоб ви, щоб ви не могли нічого їм зробити. Щоб ви думали, що ну да, це треба терпіти, треба так не казати, треба так не робити. Тоді вони будуть робити все, що їм завгодно. Розумієте? Людям нав'язують ілюзію, стратегію поведінки формують. Тому коли ви дітям розкажете, що є добро і зло, немає. Є реальність. А в реальності може трапитися все. І коли ти очікуєш від людини, що от, от я з усією душою до тебе, а ти? А він поступає так, як для нього нормально. Тому він не являється поганий, це норма буде в соціумі, де він виріс. Це твій вибір далі, спілкуватися з ним чи ні. А люди вчать, ні, терпи, змирись. Розумієте, до чого вчать?
І найголовніше питання – як не очікувати нічого ні від кого?
Щоб не очікувати, я ще раз повторюся, ви говорите наступне, що все в житті являється реальним. От все, що з тобою відбулось, все реальне. Ти хочеш завтра здати екзамен там на відміну, та ти не знаєш, здасиш його чи не здасиш. На відміну чи на відміну. Ти не знаєш, як це буде. Но якщо ти очікуєш це, тобто придаєш більше цьому значення, все, якщо ти цього не отримаєш, ти будеш розчаровуватися.
Тому, знаєте, кажу, треба отримати задоволення від не від результату, який ти хотів би отримати, а від процесу, в якому ти є.
Як не робити трагедію, якщо стається раптом не так, як ти мріяв чи планував?
Ніж до горла – це рівноцінно. Це рівноцінно вашій смерті, ви тут же помираєте. От ніж біля горла у вас, який давить на сонну артерію, якщо зараз цю секунду він опуститься вниз, ви тут же помрете. Оце треба переживати. Ну коли вам, я там не знаю, е, там не поставили відмінно там в університеті, чи вам не дали зарплату, чи ще щось, то це не кінець світу. Але людей до чого вчать? Ти маєш сидіти в собі, переживати, но не піти змінити роботу. Бо якщо ти цю роботу лишиш, то тебе більше ніхто не візьме. Тобто їх залякують. І людина живе в, цій, в цьому страху і нічого не може зробити. Вона боїться змінювати своє життя, бо, оказується, це страшне. Якщо тобі цього не дадуть, то краще синичка в руках, чим журавель в небі. Нас цьому вчать. Ні той, ні той варіант не є ефективним. Ти маєш, ти маєш жити тим життям, яким ти вважаєш правильно. Якщо тебе тут не влаштовує, так зібрався, йди, шукай інше, а не кому я буду потрібен. Розумієте, людей вчать бути ніким. Нас треба вчити бути кимось, індивідуальністю. Ми є люди, розумієте? Люди, ми, у нас є інтелект, ми спілкуємося, розвиваємося, ми допомагати один, один одному маємо. Тобто, якщо ми би жили разом, розумієте, разом допомагали один одному, то все було б добре. На сьогоднішній день задача тої системи в світі, яка є, ми маємо жити кожен в своїй коморці і злитися один на одного.
Якщо підсумувати ваші висновки з вашого життя, те, що вам особисто допомагає вашим дітям і тим, кого ви консультуєте, можете дати найяскравіші поради, які ви даєте вашому близькому оточенні. Як жити щасливо, як стати щасливим, незалежно на зовнішні обставини.
Будьте дітьми. Будьте дітьми.
А як бути дітьми?
А ви ними були? Ви пам'ятаєте, як ви в три рочки гралися в пісочку і отримали задоволення? Ви думали про те, що вам треба ходити на роботу? Але мої рекомендації для людей являються якоюсь нісенітницею, бо вони хочуть рекомендації в рамках того життя, в яке вони самі себе загнали. Так нічого не буде. Тому для того, щоб жити в гармонії, вийдіть на природу, подивіться, як шелестить листя. Подивіться, як розвивається та цвіте природа. Живіть в цій природі. Я пам'ятаю, я, ну, як дійшов до цього сам, я коли жив в селі, я пам'ятаю, як спочатку там орали землю, потім сіяли, потім як я кожен день йшов зі школи, бачив там, як починає рости е, цей, цей колосок, ця пшеничка і так далі, потім вона жовтіла, її скошували. Я бачив це все. Але потім, коли е, там в своєму житті я подумав, що треба упертися в фінанси, там, заробляти, бо, бо це ціль мого життя, то я побачив, що я бачу отак: земля, Зелене, ну там вже є колоски, жовте. Тобто життя проходило повз мене. Але я вроді би кожен день жив. То я сказав, ні, я так жити не хочу. Тому я кожен день приділяю увазі тому, що я там я прогулююся, наприклад, там, дивлюся, як росте природа, я спостерігаю цим, я, я можу з дітьми там в щебінь пограти, пасочки якісь там поліпити в пісочку, як вони там роблять. Знаєте? Тобто я можу подурачитися з ними. Мені все рівно, як я виглядаю. Коли на мене сказали, то подивись, он здоровий мужик, подивись, що з дітьми робить. В калюжі з ними там повалятися можу. Бо я це робив в дитинстві.
Дякую за ваш час, енергію та ентузіазм. Ви зробили складні теми зрозумілими та доступними для усіх. Ви розвіяли дуже багато міфів та дали безліч корисних порад. Тому я і мої глядачі обіймаємо вас і чекаємо знову на нові зустрічі.
Навзаєм. І пам'ятайте, за що я кажу. Вчіться і спостерігайте, і думайте, аналізуйте. Не довіряйте комусь. Про ваше здоров'я думати ніхто не буде. Ви маєте самі про нього думати через правильні знання.
Якщо маєте час і змогу, то подивіться інші відео з Василем Чайкою на каналі "Усе чудово". Список відтворення, до речі, вже з'явився на вашому екрані. Натискайте.